Засіб від слимаків. У мене в городі росте ось така гадость, живокіст. Я його викопую, а вони тут їдять черваків, слимаків. Молода курочка, вона знеслась уже тут на новому місці. Це та курочка, яку висиділа качка. Яйце домінанта молодої курочки. І яйце з помість кохінхін, яке маленьке яєчко несе. Сьогодні двадцять перший день у квочки. Але мені здається, що тут не буде нічого, накльова немає.
Два були бовтуни яйця, а три в неї залишились. Я положив їй просто п'ять яєць, нехай сидить. Це у мене гарна курочка на квочку, вона вже третій рік квочить. Сьогодні знеслись качки, вони вже несуться десь по десять, а може і більше яєць знесли. Яйця я забираю, віддаю маленьким курчатам, я їх варю карликовим. Вона дивиться, хоче на гніздо. Але це вже дуже запізно. Я люблю, коли вони сідають у січні, в мене сарай теплий. В січні, лютому, щоб були ранні каченята. Я просвітив яйця. І вдвох є курчатка, в них уже дзюбики в воздушній камері. А це ні, це пропало. Подивимось, може і висидить щось.